Що каже Теософія, так, принцип розвиття інших наших тіл, не фізичного? Як послідовно, паралельно, так? Ну, як, який принцип? Дякую. Насправді еволюція фізичних тіл, фізичного тіла це не основна. Еволюція, не основна гілка еволюція. Основне, що еволюція ну те, що от, казала Світлана Йосиповна, про, про монадичну еволюцію ми не маємо досить знань. Це дуже високий принцип, це дух людини і це наше найвище. Це, це саме її ми, але знань по еволюції манади в нас недостатньо. А ось, а ось що касається еволюції нашого, нашого вищого я, який є душа або свідомість, саме ця гілка еволюції є основна, і вона не залежить від еволюції фізичних провідників. Еволюція фізичного тіла завданням еволюції для людини фізичного тіла воно виконувалось в епоху лімурійської раси. Тоді людина формувала свій фізичний провідник, провідник. тоді людина контролювала всі функції фізичного провідника, Тобто дихання, чистоту савих скорочень, те, що у нас пішло під свідомість, тоді це все було задіяно. Максимального розвитку фізичні тіла здобули в Атлантичну расу. Зараз фізичні тіла досить часто фізичні тіла, тих, ті, хто йде по шляху, це вони погано розвинені. Вони досить часто хворобливі, і на то є багато причин. Тобто фізичні тіла тих, у кого вище я досить, досягло досить високого розвитку, вище я чи свідомість виходить із колеса Людської еволюції і готуються перейти в духовне царство, їх фізичні тіла досить совершенно на українському досконалі. досконалі. І досить часто вони дуже хворобливі. Для цього є багато причин. Перша причина це те, що згущається карма. Якщо людина стає на шлях, вона для того, ну ціль кінцева ціль шляху, по якому йде людина, це служіння. Вона має звільнитися від грозу, кармічних грузів, через те карма згущається. І у учня, який йде по шляху, за одне життя він відробляє карму, яку другий би відправляв на протязі декілька карнацій. Ну і крім того, це ще пов'язано з роботою центрів, з, з тим, що енергії, які знаходяться в тому чи іншому енергетичному центрі, вони перенаправляються, вони піднімаються, це сказується теж на здоров'ї фізичного проводника. Ну, причин багато. Через це вони не йдуть паралельно і не залежать одна від одного.